Я знаю, що ви консультуєте не лише українців, але і представників з інших країн.
Так, ми працюємо не лише з громадянами України, але й з громадянами інших країн. Це азіатські країни, Африка і країни Південної Америки.
Напевно, ти спілкуєшся зі своїми іноземними партнерами і ви обговорюєте, хто працює краще, хто працює гірше, чому так відбувається. Які відгуки ти чуєш від них?
Ну, існують певні стереотипи, які впливають на, скажімо, прийняття рішення стосовно того, з якої країни працювати, там, наприклад, Афганістан, Пакистан, вони входять в ці стереотипи. Ну, скажімо, вони, мабуть, довіряють нам. Якщо ми пропонуємо людей, з якими ми провели інтерв'ю, і ми бачимо, що людина, ну, здатна виконувати роботу, да, то, ну, я думаю, що не настільки суттєво, чи там людина з Грузії, чи з Азербайджану або з інших країн.
Ту чи іншу роботу, так. А наскільки просто чи складно зрозуміти, що та чи інша людина підходить для цієї роботи? Тому що я переконана, що є багато факторів, які впливають на це.
Так, ну, у нас є колеги, які спілкуються з людьми, які проводять інтерв'ю. І за результатами інтерв'ю, виходячи з того досвіду, який вони мають, ми приймаємо рішення, і я можу сказати, що здебільшого ми не помиляємось.
Чи були такі ситуації, коли люди до вас приходили і казали: я готовий, я на будь-яку роботу готовий, головне, щоб гроші платили, щоб мене це влаштувало, мене цікавлять тільки гроші, а потім, коли людина там від'їздила, і зовсім інша ситуація.
Ну, людський фактор, він присутній в нашій роботі. Є люди, які готові спробувати щось нове, але, ну, у них не виходить, наприклад, вони не готові виконувати цю роботу або іншу. Можливо, вони очікували від роботи дещо інше. Для того, щоб уникати, мінімізувати такі ситуації, ми намагаємось надавати максимально детальну інформацію стосовно того, що людину очікує в роботі, які нюанси, яка є специфіка.